Приповісті, 4 розділ, 18-19 вірш. Дивіться. Стежка праведних то світло, то темно, то вверху, то внизу. А? Ви бачите, як дуже часто відрізняється те, що написано в слові, з тим, як віруючі думають. Вони вважають, що стежка праведних – це то, як зебра. Чорне, біле, чорне, біле, чорне, біле. Ні, друзі. Ні, стежка праведних. Дивіться, Біблія каже, що стежка праведних як світило променисте, яке більше, світліше до повного дня. Ви бачите це? Тобто стежка праведних, тобто той шлях, по якому йдуть праведні люди, а ми праведні разом з вами не завдяки тому, що ми зробили, а завдяки тому, що зробив Ісус. Амінь. Наша праведність, тобто правильне положення перед Богом, це дар благодаті. Бог зробив нас праведними. 2000 років тому Ісус на хресті став нашим гріхом. Амінь. Щоб ми стали праведністю Божою. Ви маєте повірити в це всім своїм серцем. Слава Богу. І тепер ви праведні. Ви нове творіння у Христі Ісусі. І Біблія каже, що стежка, якою Бог буде вести вас, вона виглядає ось так. Угу. Тобто, чим далі ви йдете, тим більше світла стає. Чим далі ви йдете з Богом, тим більше сили ви переживаєте. Чим далі ви йдете з Богом, тим більше процвітання приходить в ваше життя, мир приходить в ваше життя, радість вивільняється з вашого серця. Ви бачите це? Тобто це Божий план, це воля Божа, це стежка праведних. Це стежка праведних. Дивіться, друга частина, давайте прочитаємо. А шлях беззаконних, як пітьма. Вони не знають, об що спіткнуться. Ви бачите, тобто є різниця між стежкою праведного і стежкою беззаконного. Стежка праведного, стежка того, хто вірить в Ісуса Христа, вона відрізняється від того, хто не вірує. Алілуя! Друзі, ви маєте просто ухопитися за це. Найкращі дні попереду вас. Ваші найкращі дні попереду вас. Вони не в минулому. Вони попереду вас.